Ще одна новина пов'язана з життям Дніпродзержинського державного технічного університету. У першому навчальному корпусі триває модульне контрольне тестування для студентів. Взагалі-то у нашому університеті таке тестування проводиться вперше. Більше знає наш кореспондент.
Модульні тести були впроваджені за ініціативи ректора університету Олександра Коробочки. За словами голови профспілкового комітету Ігора Губарєва, їх головна мета – зменшити можливість корупції під час спілкування між студентом та викладачем. Проводитись вони будуть двічі на семестр.
Каждый студент подходит к компьютеру, выбирает свою дисциплину, который, по которой сдается, например, вот Т Т М В. Окей. Так, потом из списка выбирает свою фамилию, ну, да, ну допустим, вот Дубов. Ну, вот. И э, вопросы. Вопросы вот выбираются вперед или назад. Например, э, и отвечает на вопрос. На каждый вопрос дается две минуты, всего двадцать вопросов. Оценивается не двадцать вопросов, а двадцать шесть баллов. Каждый вопрос равноценный.
Якщо за результатами тесту студент отримає відмітку, яка його задовольнить, він може вже не складати звичайні іспити.